Вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні хочу показати вам новенькі акції. Акції почалися дванадцятого червня і будуть діяти по вісімнадцяте. Це саме ті акції, які починаються по четвергам і діють до наступного четверга. І так, набір губок кухонних від Файно, бджілка. Ось такі шість губок коштують п'ять плюс один подарунок тридцять чотири гривні. Далі Фері. Фері саме лимон п'ятсот мілілітрів за ціною шістдесят дев'ять гривень. І хочу показати зразу вам розпродаж. Це саме розпродаж уже отут, де крути літо, полички є у всіх Аврорах, крути літо. І дивіться, ось отака закатувальна машинка закатувальна, напівавтоматична. Вона зараз коштує двісті двадцять дев'ять гривень. Ось на неї знижка майже пі-, ну, п'ятдесят гривень, так, знижка. Показую, як вона виглядає. Ну, звичайна, от машинка. Це на поличках, де крути літо. Акція також три дні, з тринадцяте, чотирнадцяте і п'ятнадцяте включно, сто сорок дев'ять гривень. За таку решет-, рі-, решітка гріль, написано міні решітка гріль. Думала, розміри написані. Ну, нормальна решітка за сто сорок дев'ять гривень. Файна ціна, тільки три дні, нагадую. Також акція всього три дні на оцей гриль портативний, він такий цікавий, за двісті дев'яносто дев'ять гривень, от на нього знижка аж двадцять п'ять відсотків. Знижка діє тринадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого. Нагадую, щоб не було потім проблем. <laughs> Так, дивіться, тут написано розмір L, вісімнадцять на п'ятнадцять на п'ятнадцять, барбекю, мангал, гріль. Ну, тут всередині ре-, решітка, сподіваюсь, видно, з такими ручками тут, ну, все зрозуміло. Запікання копчення, ось такі пакети на щепі дуба, сімдесят сім гривень зараз ціна, димок для приготування м'яса, птиці та овочів. А це один пакет, виходить, тут один пакет за сімдесят сім гривень. Далі пергамент для випічки силіконовий від Фрекен Бок, тут п'ятдесят аркушів, вісімдесят чотири гривні замість сто дев'ять, бачите, розбирають дійсно. Також з дванадцятого по вісімнадцяте фольга Файно в акції десять метрів за п'ятдесят сім гривень. Плівка харчова триста шістдесят п'ять вигода, бренд, сто метрів сорок п'ять гривень. Це саме за сто метрів. Також з дванадцятого акція по вісімнадцяте на бамбукові зубочистки від Файно. В цій упаковочці двісті п'ятдесят штук, ціна сорок одна гривня. Тут у нас іще з дванадцятого акція на чайник заварювальний, ну це вже на нього більша знижка, ніж зазвичай. Розпродають сто вісімдесят дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять гривень. От сто вісімдесят дев'ять гривень. Тут об'єм цього резервуару півтора літра. Тут з'явились такі пластини для захисту від Фрекен Бок. Для захисту кухонної плити, ну, я без акції хочу показати, міцні, економія часу. Тут три-чотири цих пластини на піч. шістдесят дев'ять гривень. Рукавички, так, це рукавички від Файно, стандарт, жовті L, коштують тридцять три гривні.
А тут еска висить. Може, вони всі будуть по акції? Зараз перевіримо. Ні, сорок чотири. Саме от розмір L. Не знала, що бувають тільки на один розмір. Так, от розмір L, дивіться, тридцять три гривні. Від Файно знижка двадцять п'ять відсотків. Це знижка по вісімнадцять. А тут у нас написано від Файно надміцні. М-ка, одна пара надміцні. Ось такого плану. Рожеві треба шукати. Мабуть, тут уже їх і немає, цих надміцних. А ось вони. Ось так виглядають. Бачите, фіолетові. Оце вони шістдесят п'ять гривень. Коштують саме фіолетові розміра М. Квітковий аромат. Так, ось оці рожеві. Тут неправильно висить цінник. Ось оці надміцні шістдесят п'ять гривень. Ось такі Елька стандарт тридцять три гривні. Знижка на такий контейнер харчовий, герметичний. О, це скляний контейнер за сто сімдесят дев'ять гривень. Він іде на сімсот шістдесят мілілітрів. Також новенька акція з дванадцятого по вісімнадцяте, двісті дев'яносто вісім гривень за двадцять чотири рулони туалетного пап-, туалетний папір. Три шари, двадцять чотири рулони за двісті дев'яносто вісім гривень. Ще з'явились такі рушники двісті п'ятдесят метрів, е, зелені, двісті п'ятдесят метрів, отакий рушник за сто сорок дев'ять гривень. Ось кажу, акції на пакети для сміття, акцій багато і знижки нормальні, двадцять чотири відсотки знижка. Ось такі пакети від Фрекен Бок з ручками, до речі, тридцять п'ять літрів, тут іде тридцять штук. Ось так вони намальовані, такі і є, за п'ятдесят шість гривень. Далі за п'ятдесят дев'ять гривень пакети стандартні також з ручками, ось намальовані, шістдесят літрів від Файно. Тут двадцять штук за п'ятдесят дев'ять гривень. Також від Файно пакети, це вже з затяжками для сміття, шістдесят літрів, двадцять штук за п'ятдесят шість гривень. О, тут такі міцні пакети темного кольору від Фрекен Бок, до речі. Ідуть вони на сто двадцять літрів, ось в цьому рулоні десять штук, сто дев'ять гривень коштують. Вони витримують, написано, до п'ятдесяти кілограм. Міцні пакети за сто дев'ять гривень, десять міцних пакетів такого зеленуватого кольору. Також акція, ну, невелика знижка, але є, отакий великий, написано сімейна упаковка. Знову від Фрекен Бок, тридцять п'ять літрів, сто двадцять чотири гривні, тут аж сто штук, сто двадцять чотири гривні. Треба п-, порахувати до однієї штуки, як вигідно чи ні. Ось такі серветки універсальні від Добра Господарочка в чорному кольорі. Їх тут тридцять штук, ось таких серветок з перфорацією в рулоні за сімдесят чотири гривні. За дев'ятнадцять гривень можна купити ось такі віскозні, звичайні. О, так тут аж п'ять штук за дев'ятнадцять гривень. Ну, файна ціна за п'ять штук. Це від триста шістдесят п'ять вигода. Далі ось такі арома, Файно губки чотири штуки капучино, сорок чотири гривні за чотири штуки. І ще від Файно антибактеріальні, ось такі хвилясті, чотири штуки, тридцять одна гривня. Далі добра господарочка хвилясті, шість штук сорок чотири гривні. І також добра господарочка тридцять дві гривні за п'ять штук. Набір шкребків кухонних нержавіючих, дві штуки, сорок одна гривня замість сорок дев'ять від Фрекен Бок. І також з дванадцятого по вісімнадцяте Фрекен Бок, кухонні губки, ось такі е, стильні кольорові пористі. От такі тридцять сім гривень, тут їх дві штучки йде. Цих рож-. Велика упаковка ось такого дихлофосу, написано навіть від ос та мух. Знищує всіх комах, повзаючих та літаючих. Тут шістсот мілілітрів. Дійсно велика упаковка за сто сорок дев'ять гривень. шістсот мілілітрів. Також є акція на антимоль. Підвіска, тут дві штучки, тридцять чотири гривні з лавандою. Тут написано, що аж до чотирьох місяців діє. Ще хочу, знаєте, яку акцію вам показати. Дівчата, при мені зараз ось все насіння в Аврорі по дві гривні, яке було по сімнадцять гривень. Там такі цінники, ну от, наприклад, ой, хотіла так показати вам до прикладу. От бачите, дванадцять коштувала арабатський цей гарбуз мускатний, зараз дві гривні з тринадцятого по двадцять друге червня. Ну, розпродаж насіння, зрозуміло, ну, але ж все ж таки покажу, комусь, може, це буде актуально, щоб ви знали, що сьогодні поміняли цю ціну, з тринадцятого саме почалась акція на насіння. Тут і морква, і халцедан цибуля, томат, гарбуз, ляна томат. Це, не знаю, що це таке. Меліса бачу є. Ух ти, меліса лимонна дві гривні. Далі ось огірок ніжинський дві гривні, баклажан, якісне насіння, гарний урожай, редька одеська. Далі ось така капусточка дві гривні, оце гарбуз, кам'яна голова, це два види капусти, знову гарбуз. Ну, отакі акції по дві гривні. І позиція цікава, і акція на неї. Ось такий килимок, такий, як, ну, я не знаю, як солом'яний, натуральний. Оцей килимок коштує, пляжний називається, сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять, двадцять відсотків знижка, але тільки три дні, тринадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого. Зараз подивлюсь його габарити, скажу вам. На жаль, не написані розміри, ну, не знаю, десь п'ятдесят, мабуть, в ширину, ну, думаю, що в довжину повинно бути метр з чимось, ну, як зазвичай. Але тут аж дев'яносто п'ять відсотків натуральної сировини, написано натуральний очерет.
Знаю, в Аврорі також продаються фільтри для води. Ось такий Екософт, тридцять три літри загальний об'єм, фільтр для води двісті шістдесят дев'ять гривень, зараз ціна по вісімнадцять. Ну, така невеличка знижка, але все ж таки так він коштує двісті дев'яносто дев'ять. Жіночі, кому треба, по вісімдесят вісім гривень, декілька кольорів, ось такі дуже м'якенькі, я їх, до речі, не трогала ніколи, вони такі м'якусінькі ось тут, як силікон, як каралки, знаєте, зручні, мені здається, вісімдесят вісім гривень коштують. Швиденько покажу, що на ліквідації тут додалося. По дев'ять гривень різноманітні ю ес бі провідки, ось такий гаманець за двадцять дев'ять гривень. Так, ось такого я не бачила. Тут який набір текстових маркерів за двадцять дев'ять гривень. І ще щось тут таке є, Лавіт. Набір консилерів для обличчя рідких кольорових від Лавіт, глянь, такі цікаві, за двадцять дев'ять гривень. Добра господарочка, ось такі три жорсткі та плюс дві делікатні губки. Тут п'ять губок чорно-білих за двадцять дев'ять гривень. Ще, ще, що це таке? Велике щось. Це якась гра дитяча ось така за двадцять дев'ять гривень. І ось от олівці, до речі, класні. Тут їх аж, виходить, дванадцять штук за двадцять дев'ять гривень. А ну, давайте перевіримо, чи дійсно так. Так, двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять. Ну, тут уже по п'ятдесят дев'ять ось такі для дітей, получається. Ну, гра якась для дітей по п'ятдесят дев'ять. Також це ліквідація все. Пройду по акціям на побутову техніку, почалися з дванадцятого по вісімнадцяте. Також електрочайник. Ось такий чайник. Ну, так він виглядає біленький, покажу. За чотириста двадцять дві гривні на один і вісім літра. На нього знижка п'ятнадцять відсотків, один і вісім літра, подвійна стінка, вода не контактує з пластиком, двадцять чотири місяці гарантії. Тут від Сатурн утюг от звичайний, ну такий от утюг невеличкого розміру. Показую, як виглядає. Праска, електрична керамічна підошва за п'ятсот дев'яносто три гривні. Тут невеличка знижка на кавомолку чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сто вісімдесят ват потужність, шістдесят грам об'єм. Також шістнадцять відсотків знижка на Лібертон, кавоварка крапельна, е, об'єм резервуара нуль шість літра, шістсот ват, е, п'ятсот три гривні зараз вона коштує. І ось такий гарненький, до речі, чайник в такому бежевому кольорі від Лібертон. Файно виглядає, хочу показати, просто дійсно так їх розбирають. Там в одній Аврорі якось вообще їх так розібрали, при мені не встигла показати. Дуже приємний такий колір. Тут він як капучино з таким, е, м, бежевим. триста сімдесят сім гривень замість чотириста сорок дев'ять. На нього знижка шістнадцять відсотків. Об'єм резервуара у нього один і вісім, також і потужність півтори літри.
Тут іще є акції, знижка на отаку плойку. Плойка для волосся від Ардесто з керамічним оцим покриттям за п'ятсот чотири гривні. І ось така машинка для стрижки від Хьольмер, волосся п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Така машинка Еншен, якось називається бренд, чотириста вісімдесят п'ять гривень. І тут у нас відпарювач. Відпарювач тисяча ватт, сто сорок мілілітрів, отут резервуар, шістсот сімдесят чотири гривні. Найкраща знижка в продуктовому відділі саме на Лейс. Ось такі шістдесят грам чіпси, двадцять три гривні в асортименті. Причому тут є м'ясна петельня з грибами, є краб, двадцять три гривні. Також знижка є на ось такі чіпси норі хрусткі зі смаком сиру, коштують тридцять п'ять гривень і зі смаком васабі тридцять дев'ять гривень. Ще ось такі сендвічі норі хрусткі в асортименті по двадцять чотири гривні. Це саме я з дванадцятого по вісімнадцяте показую. А тут ось чіпси такі хрум пластинами зробленими, отакими довгенькими, по тринадцять гривень п'ятдесят грам. Є зелень та сметана і є зі смаком краба. Ну, нормальна така знижка. Ще знижка на ось оцей попкорн карамельний, глазірований Бомза від Бомза, вісімдесят грам за тридцять п'ять гривень. Також невеличка знижка на отакі вафлі. Ух ти, отакі вафлі пшеничні, солоні вафлі з томатами та базиліком. Коштують тридцять одна гривня замість тридцять чотири гривні. Вирішила перевірити. Далі, з дванадцятого ще отакі вафлі в акції. А, ні, це ж ось оці вафлі також тридцять одна гривня, просто інший вид. Всі вафлі ось цього виду по тридцять одній гривні. А чіпси Pringles по сто дев'ятнадцять, причому є і паприка до двадцять п'ятого акція, і є також зелень. Ну, п'ять відсотків знижка на отакий Якобс, е, лате сорок чотири гривні за двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, це, оце ціна класна, ніде дешевше не купиш такий напій, кава як холодна, сорок чотири гривні за двісті п'ятдесят мілілітрів. І така ось акція є Біола, такий фруктовий напій за п'ятнадцять гривень в асортименті, до речі. <clears throat> Тут нуль п'ять пляшечки по п'ятнадцять гривень. Напій соковмісний, джусік, він іде з трубочкою. Тут, причому в цій Аврорі багато видів, двісті мілілітрів за тринадцять гривень. Є і мультифрукт, і щось і виноград, і яблучко, ну багато. А ось такий капрісан, також двісті мілілітрів, тут двадцять одна гривня. Оцей дуже вигідний виходить. Ще акція на енергетичний напій, двадцять сім гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Хел називається, Хел за двадцять сім гривень. І по двадцять друге червня, нагадую, всі оці вінні, мультифрукт, а тут тільки мультифрукт, по дев'ять гривень всього ціна. Також тут двісті мілілітрів, ось вони з трубочкою. Стільки кава Якобс, три в одному, шість гривень. Далі і ще ось такий Якобс Монарх, також шість гривень.
Тут іще акція на напій кавовий від е, Якобс Мілка. Е, Напій кавовий Якобс Капучино, тут п'ятсот грам за сто сорок дев'ять гривень. Ого, знижка яка велика, сорок відсотків саме на цю мілку. Тому що, дивіться, оцей кавовий чотириста п'ятдесят мілілітрів Irish кава сто дев'яносто вісім гривень, сто сорок дев'ять на мілку. Так що бігом в Аврору. І ще акція на шоколад молочний, ось такий сорок дві гривні, ціна за дев'яносто грам. І Міленіум з горішками, з мигдалем і родзинки сто грам за сорок сім гривень. Плиточка ось така за сорок сім гривень. Від Міленіум хочу показати швиденько, ще не показувала ніколи. Ще такі ось з'явились набір пакетів, зіперів для заморозки. Тут виходить три і п'ять літри, десять штук. десять пакетів іде на три і п'ять літри, розмір двісті двадцять на двісті вісімдесят за тридцять чотири гривні. Без акції, просто вирішила показати, така позиція є. З дванадцятого по вісімнадцяте акція на таку пляшечку. Ну от пляшечка, і, е, сімдесят дев'ять гривень на шістсот тридцять мілілітрів. Тут вона в дуже гарному такому блакитному кольорі. Також акція, ось дивіться, три дні, тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, двадцять п'ять відсотків знижка на отакий балон газовий, газ двісті двадцять мілілітрів для корпорати-, для портативних приборів, сорок чотири гривні ціна. На цьому я свій огляд з магазину «Аврора» буду закінчувати. Нагадую, акції діють з дванадцятого по вісімнадцяте червня у всіх магазинах «Аврора» по всій території України. Дякую, що дивитесь, і пока!